Усім привіт! Раді вітати вас з річки Рось, однієї з наймальовничіших річок України, другою за величиною річкою Черкаської області.
Це річка мільйона латать, широких розливів і вузеньких каналів. А ще тут є бобрячі завали і багато цього цікавого. Я тут буваю кілька разів на рік і чудово прослідковую, як саме річка змінюється від ранньої весни до пізньої осені. Ми покажемо Рось літню.
На цій території в свій час проживали слов'янські племена роси, і відтоді, від того часу почалася річка Рось, назва річки Рось.
Цього разу ми почали подорож на перетині Київської та Черкаської областей у селі Москаленки. Тут, попри чималий розлив, Рось є дуже чистою. Однак на чималій протяжності річки залишилось не так багато подібних ділянок, бо важко знайти в Україні річку більш зарегульовану. Упродовж 346 кілометрів в басейні Росі розлилось понад 2000 ставків, 66 водосховищ та 10 руслових водосховищ. Крім того, Рось напуває 10 міст і містечок та кілька сотень сіл. Попри все це, у Москаленках нам зустрівся місцевий житель, який стверджує, що п'є воду безпосередньо з річки.
Я ж кожен день п'ю на похмілля її сюди.
Сказав, що вода така чиста, що він її кожен день п'є з похмілля.
Все, плавненько, плавненько переходимо. Дихаємо. Дихаємо.
А дно було, хлопці, чесне слово, такий білий пісок, як ото, ну, як ото цемент. Такий білий, білий, і такими гребінчиками, знаєте, такими. Красиво ж так. І ми ж бігаємо по тому Ну, по дну річки і ловимо там, ну, такі ж калюшки, там риба. Дуже чиста була вода, пили ми її ту воду.
І річка в свій час текла двома рукавами, утворюючи острів, який і по сьогоднішній день у нас, ну, в Стеблеві називають його острів Замок. А ще один факт такий, що там на тому острові Замку був в свій час Торчеськ, оборонна фортеця. Проводилися розкопки, отут саме на тому острові Замку знаходилися цікаві речі, монети, наконечники стріл, якісь десь щось, дехто пов'язує їх із скіфським періодом навіть.
Все время питаються по городі поритися. Я їм кажу, що ви будете ритися, що тут шукати? Все шукайте в плотині, туди все згорнули. Вона річка вузька. Коли в 51-му році кінчили строїть ГЕС, може десь 49-й почали, то воду набрали, і того моста затопило, зробили переїзд вже через плотину. Вже стала річка повноводна. Була дуже чиста вода, дуже хороша риба, якої хочеш, якої хочеш. Ну, пізніше стало все портитися.
За радянського так званого періоду ми говорили про те, що людина, повелитель природи, вона може розвернути річку, там так. І почалися, звичайно, ці моменти, коли будувалися гідроелектростанції.
У 2018 році трапився донині найбільший мор риби у межах Стеблівської та Корсунської ОТГ. Фахівці тоді нарахували 285 мільйонів гривень збитків, завданих рибному господарству. За словами екоактивіста Олега Собченка, винна у цьому Стеблівська ГЕС.
Такий прибор, це датчик, ми його занурюємо в воду, вмикаємо прибор. Зараз відбувається цвітіння, тому в поверхневій воді надлишок кисню. Вночі, наприклад, фотосинтезу немає, оскільки немає світла, і ці водорості вони споживають кисень з води. На великих глибинах абсолютно інша ситуація. От якщо говорити про довжину кабеля, тут десь 3 метри. От на 3 метрах тут уже рівень кисню норми не буде сягати. Норма кисню – це 4 міліграма на літр води. І зараз ми бачимо, цифри біжать донизу, я думаю, зупиняться десь в районі 3,5-3. От, це ще не зовсім погана ситуація, тобто трохи кисню є, і на цій глибині зараз риба може виживати. Коли рівень кисню сягає одинички, риба піднімається вище, шукає горизонти в воді, там, де ще можна дихати. Це пов'язано зі шкідливими режимами роботи греблі, з неправильним проєктуванням її, без огляду зовсім на екологічні негаразди, які може спричинити от режим роботи цих гребель. Вона не може технічно спускати поверхневу воду. І таким чином поверхнева вода перегріта, в ній саме от живе ця вся популяція синьо-зелених водоростей, вона накопичується. Тобто немає можливості скидати поверхневої води.
Ви скидаєте на верхню воду, кажу, а нижню куди дівати?
Вона ж все одно вже ж було один рік, що ви остановіть турбіни і скидайте через щити верхню воду нам. Скидали, тижня два скидали, чи три. Ну, а прийшло ж время таке, що треба ж включити турбіни. Ну, включили турбіни, та вся мертва вода, яка насобиралася, вона ж нікуди не дівається, її ж не вивезеш нікуди. І вона вся пішла. І це кілометра 3 як зайняла річки, так все й яка вспіла в очерет утікти риба, то та втекла, а це ж по руслу все виздихало.
Треба говорити не лише про загибель риби, яка трапляється час від часу, більша або менша. Треба говорити про тиск на екосистеми, який відбувається щосезону. І в зв'язку з цим екосистеми виснажуються, стають схожими більше, наприклад, на болотні, а не на річкові. Тобто саме водосховище і є забруднювачем річки Рось, і це впливає далі на менше Корсунське водосховище, дуже пагубно, а також на всю течію Росі ще приблизно 70 кілометрів до Дніпра.
А те, що є водойом, де завжди є запас води, запас води завжди можна і покупатися, і накачати додому.
Запас води.
Паводок у нас регулюємий, нікого не затаплює, все плавно пропускаємо. Якщо району, то буває 110-ка вилетить, на генераторах ми своє село тягнемо.
І у нас не бракує наукової думки з приводу цих водосховищ і з цією греблею, що з ними робити. У нас бракує тільки імплементації, тобто волі втілювати ці рішення, які комусь можуть бути невигідні.
Чоловік сидів з удочкою, її чоловік. А вона прийшла з милом і стирає там. Упустила мило. Павло витягне мило, воно впало, дивися, видно, бачиш. Не мороч, я зараз рибу ловлю, ще час трошки поти. На кінець його хватає сом, витяг на поверхню, а він сильно пінить. За те время, поки вона пішла, поки він там сидів, дивився, сом прийшов, взяв мило, а потім взяв його приманку. Принесли до хати, розрізали, а мило то всередині в сомові, нема вже йти його шукати туди йти.
Лише в 16 кілометрах вниз річкою від Стеблівської ГЕС Рось спіткається ще об одну ГЕС – Корсунь-Шевченківську.
Але ми, походу, приїхали, да? Да. От тут, в цій ділянці Росі, яскраво видно, наскільки піднімається вода, коли там в Корсуні піднімають шлюзи на ГЕС. І от бачите, навіть вона ще тут зовсім волога. Ми на мілі, можна сказати так, навіть з найкоротшими фінами ми просто далі не можемо йти стоячи і зараз будемо дошку тягнути.
Але зараз в цій частині просто гирло пересохше. На такому рівні вода несла оце все річкове, оцю всю річкову зелень.
Контент-мейкери. Вау! Тут глибоченько вже стало.
Що там?
Та щось я не знаю, щось їй недобре. Давай, риба, пливи. Ледь-ледь.
Завжди у нас, наприклад, було дуже багато рака. Після загибелі риби і раків в 2018 році популяція зникла. Тобто на цьому відтинку річки зовсім немає рака.
Ох, тут риби було, хлопці.
Лящ, сом, судак, щука.
Щіпавка, в'юн, карась, пукась. Ні, карасів не було, золотухи. Багато такої, я вже не пам'ятаю якої риби, що ще час її немає, зникла. Кушером таку руки раз заложив, береш, раз на берег витяг, а там щіпавок, цих золотух, і це щіпавочку таку невеличку, раз на гачок і у воду. Стоїш, стоїш, бачиш, такі окуні, судаки.
В цьому місці ми можемо бачити, наскільки чистою буде вода у випадку її проточності.
Отаку Рось я обожнюю. І таку Рось я хочу показати своїм дітям. Ми зараз знаходимося неподалік від місця, де 120 років тому сталася дуже масштабна екологічна катастрофа, яка була спровокована масовим вирубом лісів для потреб цукрових заводів.
У 1903 році навесні із Хмільнянського яру зійшов гігантський сель. Грязовим потоком знесло частину Хмільної та сусіднього одноіменного хутору. Але значно більше постраждали мешканці Михайлівки, села, яке лежить навпроти Хмільної на іншому березі Росі. Земляні маси повністю перекрили русло Росі, і воно відвернулося праворуч, прямо у Михайлівку. Село змило майже повністю. Мешканцям Михайлівки довелося переселятися в інше місце. Рось же у старе русло так і не повернулася.
Позаду мене знаходиться от саме яскравий приклад того, як працює коренева система на утримання оцих всіх шарів ґрунту. Вона за рахунок своїх сполучень повністю його тримає. А коли ми вирубуємо дерево, відповідно, коренева система гине і весь цей ґрунт зсувається в річку.
Ціле літо з весни до осени річка гула, крик такий, оце ще зараз ми стоїмо, тишина така. А то такий крик, що не можна поняти, коли хто тоне, коли хто.
Ну, все своє дитинство і сучасне життя зв'язане з річкою. Тікали від батька, від матері, покупатися маленькими. О, потім почав рибачити. А ви питає мене, а ви її бачите ту красу? Я кажу, кожен ранок виходжу, сідаю там і любуюся цією красою. Чесне слово так. А вони о.
Сонце сідає, місце розкішне. Он там за обрієм на нас уже очікує річка Дніпро, куди без перешкод падає річка Рось, завдяки чому в цьому конкретному місці, в селі Хрещатик, де ми зараз знаходимося, вода просто неймовірної чистоти. Однак, звісно, ми бачили сьогодні різну Рось.
І вона займає особливе місце в душі нашої команди. І я сподіваюся, що сьогодні ми привідчинили дверцята до цієї надзвичайної казкової місцини.